Всім привіт! Сьогодні питаємо у чата GPT, як планувати цілі на наступний рік. І так, поїхали. Постановка цілей на 2025 рік. Перше. Проаналізуйте минулий рік. Оцініть, що вдалося зробити за минулий рік, які досягнення та труднощі були. Друге. Подумайте, чому деякі цілі не були досягнуті і що можна зробити, щоб уникнути цих помилок у майбутньому. Друге. Визначте основні сфери життя. Перш за все, визначте основні сфери, на яких ви хочете зосередитися: здоров'я, кар'єра, особистий розвиток, стосунки, фінанси, подорожі, творчість тощо. Розподіліть свої цілі за цими сферами, щоб мати баланс. Третє. Поставте конкретні та вимірювані цілі. Використовуйте метод SMART для постановки цілей. S. Specific. Ціль повинна бути конкретною. M. Measurable. Повинна бути можливість виміряти прогрес. A. Achievable. Ціль має бути досяжною, враховуючи ваші ресурси та обставини. R. Relevant. Ціль повинна бути важливою для вас. Логічно. <clears throat> І T. Time bound. Визначте конкретний термін, коли ціль має бути досягнута. Наприклад, замість стати здоровішим, ставте ціль займатися спортом 3 рази на тиждень протягом 2025 року. Ну, конкретна ціль. Розбийте цілі на підцілі. Великі цілі можуть здаватися надто складними або недосяжними. Розбийте їх на менші підцілі, які можна досягти поступово. Наприклад, якщо ваша ціль покращити фінансовий стан, розбийте її на підцілі. <clears throat> Створити бюджет, <clears throat> Та що ж таке, вибачте. Створити бюджет, заощаджувати певну суму щомісяця і інвестувати в якісь проекти. Наступне. Визначте конкретні кроки і стратегії. Якщо кожної цілі, якщо. А, блін, господи, заговарююсь уже. Для кожної цілі розробіть конкретний план дій, який допоможе вам рухатися вперед. Наприклад, для досягнення кар'єрних цілей це може бути запис на курси, пошук менторів чи зміна стратегії пошуку роботи. Наступне. Будьте гнучкими. Обставини можуть змінюватися, тому важливо бути готовими коригувати свої цілі. Якщо щось не вдається або з'являються нові можливості, не бійтеся коригувати свої плани.
Наступне. Створіть систему відстеження прогресу. Регулярно перевіряйте свій прогрес, щоб зрозуміти, чи наближаєтесь ви до своїх цілей. Це може бути щомісячний або квартальний перегляд ваших досягнень. Наступне. Залиште місце для особистісного розвитку та відпочинку. Не забувайте про можливість відпочинку та часу для себе. Включіть у свій план також час для релаксації, хобі, самоосвіти чи подорожі. Дев'ятий пункт. Візуалізація. Створіть візуальний план на 2025 рік. Це може бути або дошка бажань, карта цілей, або планувальник, щоб підтримувати мотивацію протягом року. І десяте. Не бійтеся великого мислення. Ставте перед собою великі амбітні цілі, але обов'язково дотримуйтесь реалістичного підходу, щоб не зневіритися через недосяжність. Постановка цілей – це не тільки про досягнення, а й про розвиток і самовдосконалення. Бажаю вам удачі в 2025 році.